Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби ворог завдав два авіаудари по Малій Токмачці, стільки ж разів бив із РСЗВ по Роботиному. Під атакою дронів було Біленьке, Гуляйполе, Новоандріївка та ще 4 прифронтових населених пункти. Відомо про 8 пошкоджених будинків.
Впродовж доби окупанти 326 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. 218 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Новопавлівки, Левадного та Малинівки. Надійшло 8 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
На Оріхівському напрямку російські окупанти два рази атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
З Гуляйполя поліцейські евакуювали ще одну жінку. Раїса Єгорівна протрималась 2 роки, проте загострення ситуації та тяжка хвороба змусили наважитися на рішучий крок виїжджати.
Подвір'я даного будинку вже неодноразово прилітали ворожі снаряди, було пошкоджено. Добре, що бабуся в цей час вдома не знаходилась. І зараз вона вже виявила бажання на евакуацію до міста Запоріжжя.
Вже надоїло самій тут. Людей немає. Колись, може, війна кончиться, може, я сюди й вернуся.
Зараз у Гуляйполі залишається близько 800 людей. По місту працюють танки, артилерія, РСЗВ та FPV-дрони. Не залишилось жодного вцілілого кварталу. Однак у цих умовах продовжують жити люди. Не всі дослухаються до закликів про евакуацію. Вкрадене у бердянців житло роздадуть окупантам і колаборантам. Так заохочують росіян обживати нові землі. Ба більше, працівникам окупаційних органів влади, соцсфери та охорони здоров'я пропонують іпотеку під 2%. Саме на так зване націоналізоване житло, яке росіяни називають вторинним ринком. А щоб прискорити процес, встановили дату, до якої діє така пропозиція – 30 квітня 2025 року.
На вкрадені квартири в рашистів свої плани. Аби нагородити місцевих зрадників та заохочувати мешканців РФ переїжджати на нові території, тим самим штучно змінюючи етнічний склад населення, кремлівський диктатор Путін розпорядився забезпечити безкоштовним житлом певні категорії населення. Серед цих категорій – рятувальники, поліцейські, прокурори та військові РФ.